Долина Джуринського каньйону створює чудову атмосферу для відпочинку від цивілізації і насолоду мальовничою природою. Вона ховає в собі таємниці зниклого міста Червоногород, доторкнутися до яких можна біля руїн Червоногородського палацу та костелу. А Джуринський водоспад – це унікальне природнє спа, гідромасаж і релакс. В кількох метрах від цієї краси розташований наш табір «Ромашка». Щороку з травня по жовтень ми запрошуємо всіх бажаючих на цікавий та насичений відпочинок. Для вашого комфортного відпочинку ми надаємо затишні кімнати, харчування, заняття з професійним тренером на дозвіллі, проводимо пізнавальні екскурсії, відвідуємо печери, організовуємо тематичні вечори біля багаття. Та всю красу природи ви зможете відобразити на папері з мольбертом біля Джуринського водоспаду з художницею Olga Kavun. Відпочиваючи у нас, ви отримаєте масу позитивних задоволень та емоцій. Адже відпочинок на природі живить доброту, сердечність та любов. Тож відпочивайте із задоволенням!